Причина, чому ми тут з позаранку з сьомої до десятої з Андрієм Рудим, для того, щоб інформувати вас і з'ясовувати важливе. І от далі будемо говорити про таке. Російський завод, який виробляє шахеди, зазнав значних пошкоджень після українського удару. Про це повідомив проект «Схеми», оприлюднивши супутникові знімки, на яких повна руйнація частини даху однієї з будівель військового концерну. Нагадаємо, першого липня далекобійні дрони ес бе у вдарили по російському електромеханічному виробництву «Купол», що знаходиться в місті Іжевськ. В Генштабі заявили про влучання та подальшу пожежу у корпусі, де виготовляли дрони «Камікадзе», якими окупанти б'ють по нашій країні. Крім ударних безпілотників, на підприємстві виготовляють зенітно-ракетні комплекси «Тор» і «Оса» та мішено-тренувальні комплекси «Саман М один» і «Ад'ютант». Варто додати, що цей завод вже не вперше стає ціллю для безпілотників. Про схожі атаки повідомляли в листопаді дві тисячі двадцять